Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 4 звички, які, впровадивши на постійній основі, зможуть змінити ваше життя. Оскільки весь наш день великою мірою складається з того, що ми звикли робити. І якщо ти зможеш змінити погані звички на хороші, то ти моментально піднімеш якість свого життя. Ти можеш стати більш позитивним, більш продуктивним і взагалі щасливішим. Тому що ці звички дуже відомі, але найголовніше тут почути їх саме зараз і застосувати. І застосувати. Тому поїхали. Топ-4 звички, які можуть змінити твоє життя. Починаємо. Звичка номер 1. Це лягай і прокидайся в один і той же час кожного дня. Тому що всі ми чули, як важливо прокидатися зранку, і багато з нас пробували, наскільки більше ти встигаєш, якщо ти прокидаєшся зранку. Але потрібно не забувати, що ранній підйом починається з того, коли ти лягаєш. І коли ти починаєш лягати в один той самий час і прокидатися в один той самий час, то твій організм починає привикати до цього режиму. І тепер до цього часу, коли приходить 22:00, наприклад, тебе починає вже вирубати, і ти моментально засипаєш. У багатьох є проблема, він не може заснути. Ну і ось твоє рішення. Мужик, ти моментально засинаєш, якщо ти привчив організм лягати в один той самий час. І, наприклад, вставати о 6:00, і ти прокидаєшся автоматом. Це перевірено. Ти зможеш, а ти зможеш протриматись у цьому режимі 22:00, 6:00 ранку, достатньо 2-3 тижні десь. І далі буде автоматом у 22 тебе вирубає, у 6 ранку ти проснувся, ти готовий працювати. І по великому рахунку це та база, яку ми ставимо в основу у цих 4 привичках. Тому що лягати швидше і прокидатись – це є здоровий сон, це те, що тобі дозволить бути на піку тестостерону, на піку свого настрою, на піку своєї форми і на піку своєї ефективності кожного дня. Тому лягати і прокидатися в один і той же час кожен день – це звичка номер 1. Зафіксуй прямо зараз у телефоні, скільки ти лягаєш і коли ти просипаєшся. Прямо зараз візьми телефон і зафіксуй. Я надіюсь, що ти зафіксував, і ми переходимо до звички номер 2. Май план на ранок. Тому що окей, ти ліг, ти встав. І тепер, якщо в тебе немає конкретно, що ти маєш робити, у тебе може хтось вкрасти цей час. Ти зайдеш в емейл, тобі хтось написав в Інстаграм, і ти вже не використав цей час для себе. В тебе почали красти цей час. Тому май план на ранок і, наприклад, розкажу, як він може приблизно виглядати. Номер 1. Ти проснувся, почистив зуби, випив стакан або два води. Номер 2. Ти йдеш записувати свої цілі в блокнот, план на день, розписуєш все тут. Це було номер 3. Номер 4. Ти читаєш книгу, 30 хвилин буде достатньо. 30 хвилин зранку почитав, твій мозок заряджений, почав працювати, в тебе появляються якісь нові ідеї, ти почитав. І останніх 30 хвилин ти потренувався, 30 хвилин на тренування. І в тебе здоров'я в порядку, ти почитав, ти заряджений, ти готовий стартувати. І це всього лише година 10. У 7:10 ти вже виконав скільки завдань і переходиш до свого плану, вибираєш найважчу задачу, починаєш з неї і погнав. Стартуй, мужик. А коли ти виконаєш вже найважчу, то ці вже що нижчі, легші задачі ти вже так як легенько виконаєш. Ще й, можливо, допишеш собі ще задач, якщо ти такий молодець. Тому звичка номер 2 – май план на ранок. Прямо зараз, увечері, береш і записуєш, що ти робиш зранку. От записав, як він буде виглядати. Хочеш, візьми прям мою цю рутину і виконуй так само. Хочеш собі щось допиши, і ти прозрієш, мужик, що з завтрашнього дня твоє життя зміниться. Ну що, друзі, хто вже мотивований і заряджений? Якщо чесно, це я. Я мотивований і заряджений. І так, звичка номер 3. Це почни з найважчого завдання, яке в тебе є на цей день. Коли ти пишеш свій план на день, номер 1. Постав найважче завдання з самого ранку. Не відкладай це на 12:00, на вечір, зранку. В тебе є достатньо сил та енергії, щоб виконати це завдання ефективно. Бо після того, як ти потренувався, почитав, ти почуваєшся, класно. І цей ефект виконаного завдання ти хочеш продовжати до кінця дня і накинутись на найпотужнішу ціль завдання і виконати прямо зараз. Наприклад, найважче для мене це написати сценарій до відео або змонтувати його. Для тебе це може бути дописати курсову, робота над якимось проектом і так далі. Одним словом, ти робиш найважче завдання з самого ранку. Я думаю, тут зрозуміло. Фінальна, четверта звичка, але спочатку ми перейдемо до бонусної поради з приводу всіх тих звичок, які я вже сказав. Це читай 30 хвилин кожного вечора. Кожного вечора. Так, ти почитав зранку, але ввечері читай для того, щоб це не було так, що ти працював в комп'ютері з якимось справами, дивишся, йо-майо, це вже 22:00, бум! Закрив комп'ютер, ляг. Мужик, ти так ніколи не заснеш. Твоя мета – це закінчити хоча б за 30 хвилин до сну всі свої справи і приділити цей час читанню, тому що таким чином ти надихаєшся, ти заряджаєш свій мозок новими ідеями, твоя підсвідомість, коли ти будеш спати, буде генерувати щось нове. Тому четверта звичка – це читай кожного вечора 30 хвилин. І фінальне, це бонусне, запам'ятай, Що звичка — це не зробив один раз, не зробив два рази і не сім раз. Щоб змінилося твоє життя, потрібно дуже чітко усвідомлювати, що те, що впроваджено в життя на щоденній основі, якраз і є тим, що міняє життя людей. Тому що на початку ти через силу себе заставляєш зранку встати, через силу заставляєш себе тренуватись, читати. Але коли це входить вже у звичку, то А, ти це робиш на автоматі, Б, мен, готуйся бачити результати. Бо вони будуть, а вони будуть. Головне, протримайся цих 3, 4, 5 тижнів, скільки тобі треба буде. І твоя ефективність просто взлетить. Твій позитив, твій настрій, натхнення, і ти зможеш набагато більший слід залишити в цьому світі за допомогою цих звичок. Якщо було корисно, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, перейшли це відео другу і до нових зустрічей. Бувай!